<laughs> Ладно, серйозно. ТРЦ «Злата Плаза». Позаду мене дуже суперечливий торгівельний центр. Якщо чесно, мені він не подобається, але є одне місце, в яке я дуже мрію потрапити, це Yam yam. Там азійська кухня. І я в пошуках смачного том-яму і сподіваюся, що там він мене не розчарує, там буде, ну, правильна подача і смачно. Тому ходімо перевіряти, робити висновки, і в кінці відео я вам скажу, чи варто туди йти, чи ні. Усім смачного!
Ай да молодец.
Я так устаю от этого всего.
Ужас. Неблагодарна работа.
<laughs> Ми всередині вже в Yam yam, от, і замовили те, що я дуже давно шукаю в Рівному. Це саме та подача, яку я чекала. Том-ям. З рисом окремо. Перемога. Але як би тут круто не подавали, все залежить від смаку. Ну, пахне, до речі, знаєте, я відчуваю, що тут вже буде гостринка. Він солодкий? Серйозно? Він солодкий. Він однозначно приготовлений на кокосовому молоці. Але я не відчуваю гостринки. Дуже гарячий. Давайте зразу з рисом. Ви знаєте взагалі, для чого рис? Рис в том-ям придумали класти для того, щоб зглажувати саме цю гостроту. Просто ви його макаєте отак в бульйон і споживаєте. Рис – це моя слабкість, тому він тут ідеальний, він тут смачний, і я дуже рада, що він тут присутній. Брокколі. В том-ямі брокколі. Дивіться, на столі стояв такий соус. Я зараз його покладу, але це неправильно. Ну, він гострим зовсім не пахне. В цілому суп непоганий, просто мені не вистачає гостринки, яка має бути 100% у том-ямі.
Ну, брокколі в том-ямі, ну це ноу-хау. Дивіться, цілий помідор чері. Це не зовсім зручно, тому що я зараз його розкушу, а там всередині дуже гаряче. Тобто про мою ротову порожнину ніхто не подбав. Тому поки помідор, йди, погуляй. Кальмар не резиновий, це дуже круто, тому що часто їх переварюють, ці морепродукти. Взагалі, як треба класти їх? Ви вже в гарячий бульйон просто кладете майже готові морепродукти, чекаєте 30 секунд і на цьому все. Тому що далі вони вже будуть, ну, просто резинові і без ніякого смаку. Ну, це смачно, але що тут і робить брокколі? Я не знаю. Це... Давайте ми отак його зробимо насиченим. Феншую, дивіться. Сок лайму. В принципі, ця порція дуже ситна. Ну, плюс рис окремо дають. Яка ніжна креветка. От серйозно. Мідія очищена. За це окремо дяка, тому що ви пам'ятаєте, що в деяких закладах дають неочищені. В цілому непоганий том-ям, але брокколі, ну це, бачите, це авторська подача. В Міс Мілісі був дуже смачний, але там з лапшою. Тут з рисом, але з брокколі. Так, друга позиція. Я думаю, що вона буде не менш цікавою. Це в нас курка карі з рисом та овочами. Я дуже сподіваюся, що після такого феєричного том-яму ця позиція мене не розчарує. Дуже круто, що тут подають металеві палички, але для таких, як я, коротше, дають звичайну виделку. Якщо ви прийдете зі своїм оператором на зйомку, і він вам скаже, то це звичайний перчик, не вірте йому. Це перчик халапеньо. Виключай камеру. Ну, по східному звичаю я забула вам сказати, що тут ще є кунжут. А я, в принципі, дуже люблю кунжут. Навіть шоколадку з кунжутом я купляю їм з задоволенням.
Знаєте, курка така цікава, вона ніби спочатку її жарили до такої максимальної скоринки, просто щоб дати цю скоринку, а потім вже тушили. Бо вона і хрумка, але всередині дуже ніжна, не суха, так знаєте, як в фритюрі жарять. Це не про це. Це смачно, але мені трошки суховато, не вистачає соусу. Цього заявленого карі я не відчуваю. Але якщо не думати, що це курка карі, да, то <clears throat> просто як порція, як страва, це прикольно. Ми коли починали огляд знімати, в мене було бажання трошки критикувати, тому що дуже незручне меню. Воно по QR-коду, але щось там підвисає. Але зараз мені не хочеться хейтити цей заклад. Він маленький, він в Златі Плаза, а я не дуже люблю це ТРЦ, але тут затишно, тут комфортно. Що дуже немало важливо, тут настільки привітні і відкриті офіціанти, тобто з ними можна поспілкуватися, щось розпитати, і вони з задоволенням підтримують розмову. А це рідкість, на жаль, зараз. Хоча, ну, ви знаєте, що це входить в обов'язки працівника. В цілому, давайте ще декілька брокколі, привіт. Навіть тут коротше, тут фанати брокколі, знаєте про це. І якщо ви не фанати брокколі, то не замовляйте нічого. Ми зараз ще покажемо, що ми оператору замовили. І в цілому, ми взагалі мали в інше місце йти знімати, але там було багато людей, ми прийшли сюди. Це 10 з 10. Це заклад, який, ну, реально отут в мене в серці залишається, і я буду сюди ходити. Тому всім раджу, підписуємося на сторіночку, ставимо вподобайки, кидаємо донати, стаємо володарями от такої футболочки, і все буде смачно.